Всім привіт! На огляді складаний ніж Ontario RAT 1. Одразу скажу, що це репліка, придбати ви його можете, перейшовши за посиланням під відео в Telegram. Постачається в картонній коробці. Тут є такі маркування, надписи. До речі, це не їхній офіційний сайт, оскільки це репліка. Номери я провіряв, наче сходяться, але я думаю, це в принципі не дуже то і важливо. Коробка вона не всім буде потрібна, ось так воно виглядає. Розпаковуємо коробочку. Ніж знаходиться в целофані, і в коробці більше навіть папірців жодних немає. Візуально оглянемо ніж. Зроблений, по першим враженням, дуже якісно, ніяких косяків нема. Вістря по центру. Ось так. Ну, може там чуть-чуть і зміщене, але це я вважаю, що це по центру. Якість обробки дуже гарна, відповідає своїм коштам. Відкривається за допомогою шпеника. Ось таким чином. Замок liner lock. Також можна відкрити, просто взявши пальцями. Таким чином теж можна відкрити. Яка відмінність від оригіналу? Одразу це сталь на оригіналі AUS-8. Тут 8 хром 13, але по суті це аналогічні сталі і відмінності, можна сказати, ніякої немає. Виробництво Тайвань, ну, оригінал Тайвань. Я думаю, що цей теж там Китай або Тайвань теж зроблений. Тому те, що це репліка, вона дуже подібна до оригіналу, якщо навіть і репліка. В простонароді цей ніж називається щур, оскільки має абревіатуру RAT, а якщо переводити слово RAT з англійської, це буде щур. Randall's Adventure Training, наскільки я вірно прочитав. Що це репліка, можна виявити за допомогою маркувань. Тут гравіювання є ось такого формату. До речі, в оригіналі таке гравіювання виконано на моделі номер 2. Це у нас Ontario RAT 1, є ще Ontario RAT 2. Він дещо менший за габаритами, ну, по пропорціям він буде менший. Тому на другій модельці ось саме таке гравіювання, якщо я не помиляюсь. А на оригіналі, на Ontario RAT 1 дещо інше, тому це одразу можна помітити. По характеристикам: загальна довжина 227 мм, чимала довжина як для складаного ножа, довжина клинка 88 мм, спуски від обуху з підводом. Демонструю, як зроблений підвід.
Ну, придратись, можна сказати, і є до чого, але заточка тут не в радіусній системі, тому ось такі якісь невеличкі типу косяки, вони можуть бути присутні. Тут уже навіть трошки помітно мої відбитки пальців. Руків'я великих розмірів 140 мм. Воно повноцінне, заповнює повністю руку. Десь так виглядає. Виконано з текстоліту, або ж він G10. Сталь нержавіюча, 8 хром 13, AUS-8 вона, в принципі, буде подібна. Покриття тут в даному випадку немає. В оригіналі буває там якісь анодування чи щось типу такого, чорне покриття ще буває. Твердість 58-59 одиниць по Роквеллу. Кліпса великих розмірів, кріпиться на 3 гвинти. Дуже така міцна із гравіюванням логотипу Ontario. Кліпса може переміщуватись в будь-яке положення. Зверху, знизу, зліва, справа, будь-куди на всі 4 місця вона може ставитись. Демонструю, як ніж сидить на кишені. Ось таким чином дещо виглядає. Тримається дуже міцно, впевнено. Ну, оскільки ніж габаритний і тяжкий, загубити, я думаю, його буде нелегко. І дістається, в принципі, відносно комфортно. Вага ножа 165 грам. Хто шукає собі легенький, то не ваш вибір буде. Дивимося, як все влаштовано. Сталеві лайнери, вони полегшені, це, в принципі, помітно. По них накручене G10. Бачимо аж 5 бонок. Ось 1, 2, 3, 4, 5 і осьовий гвинт. Тому це дуже надійно і вони такі потужні. Додатково ще є темлячний отвір, кому це потрібно. Прогнути або зламати цю конструкцію практично неможливо. Ну, якщо дуже сильно натиснути, воно там дещо прогинається, але не забуваємо, що тут же сам лайнер він може також прогинатися. Форма клинка Drop Point. Є такі агресивні насічки. Вони будуть працювати як у рукавичках, так і без. Палець зовсім таки не зісковзується з цих насічок. Можливо, ніж якось виглядає дивно, але за рахунок такої форми в руці сидить дуже добре, мені подобається. Перейдемо до тестів. Перевіримо заводське загострення. Візьмемо аркуш паперу, це для того, щоб перевірити заводське загострення, тому що, як пишуть в коментарях, багато які ножі ріжуть папір, але не всі ножі з коробки можуть різати папір. Так, перевіряємо. Думаю, тут питань ніяких не виникає. Картон. Теж дуже добре справляється. Перевіримо на продуктах. Хліб.
Дуже добре. Твердий сир. Обух трохи затовстий, але в принципі з такими задачами справляється. Ковбаса. Теж добре справляється. Копчене сало. Гарно нарізає. Оце запах. Такий, що й через камеру передасться. Картопля. Спробую почистити. Чистити не дуже зручно, тому що він чималий, тут товстенький. Ну і плюс ще холодно на вулиці, тому може за рахунок цього ще незручно. Але чистить нормально, якщо треба, справиться. Побачимо, як буде нарізати, тому що обух товстенький, буде розколювати чи ні. За рахунок високих спусків, щоб розколювало, я не бачу. Ну, можна ще ось таким чином. Може десь там трішки, але він не розколює, тому що спуски від обуху, незважаючи на те, що обух товстенький, не розколює. Покришка від позашляховика на прокол. Легко. Ну і трошки поріжемо її. Дуже гарно перерізаю ось. За один протяг так перерізав. Спробую ще відрізати шматок гуми. Ось літера А. Гуму ріже також нормально. Деревина м'яких порід осика, стругаю. Стругаю дуже добре, ось можна сюди так загнати ось таким чином. І воно стругає. Деревина твердих порід, ясен. Сухий, до речі. Складніше справляється, але в принципі теж стругає. Ось. Ріжемо папір після невеликих тестів.
В принципі, гострота, бачите, ще є. До речі, ще в мене є ось такий фіксований, схожий на Ontario RAT 1 від українського виробника Проста Сталь, модель Тигролов. Посилання на огляд залишу під цим відео. Там ви можете перейти на сайт, ознайомитись з їх асортиментом і також, кому подобається, придбати. Це в певній мірі кастомні ножі. Візуально вони дещо схожі. І в руці лежить і той, і той дуже таки зручно. Особисто мені цей ніж сподобався, враховуючи його ціну. Якщо на оригіналі сталь AUS-8, то в принципі воно таке саме ніж, я думаю, буде. Хоча є оригінальні ножі від Ontario, де використовується сталь порошкова S35VN та ще деякі інші сталі. Ну, але зрозуміло, прайс на ті ножі також буде значно вищий. Хоч у мене й немає можливості порівняти з оригіналом, але я думаю, це дуже достойний ніж, тому що китайські репліки — це не ті ножі від Китаю, які виготовлялись там на початку 2000-х, 90-х. Китай — це зараз, як на мою думку, значно вищий рівень. Це дещо якісні ножі за помірну ціну. Кому сподобався огляд, проставляємо вподобайку, пишемо свої думки в коментарях. Хто бажає придбати, переходимо в Телеграм за посиланням під відео. Дякую спонсорам, що підтримуєте фінансово. Всім до побачення та до наступних зустрічей.